Всім привіт! Це громадське дитяче інтернет-телебачення і радіо «VESELKA TV». І з вами я, Гончарова Анастасія, зараз знаходжуся на місці, де відбувається дуже визначна подія, яку ми всі так давно чекали. А саме зміна герба неіснуючої держави на наш український тризуб. Бажання зняти герб Радянського Союзу в нас було вже давно. Але з початком повномасштабного вторгнення це бажання вже було просто не стримати. Неймовірними зусиллями архітекторів, інженерів та багатьох інших людей мрія українців нарешті здійснилася.
В Батьківщині матері є два ліфта. Два ліфта. Але особливістю є, що один їде по діагоналі. Ось так рухається, зрозуміли?
Цей монумент, який ми можемо побачити з будь-якого куточка нашої столиці, заввишки аж сто два метри. Ця статуя є найвищою монументальною спорудою в Європі, що важить аж чотириста п'ятдесят тонн.
Я радий привітати вас у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Незабаром наш музей отримає нову назву – Національний музей війни за незалежність. Сьогодні ми з вами побачили, як ведуться роботи з монтажу тризуба на щиті найвищого монумента Європи. Батьківщина мати є не тільки найвищим монументом Європи, а одним з найбільших монументів світу. Зокрема, наш монумент на цілих дев'ять метрів є вищим, ніж всесвітньо відома Статуя Свободи у Нью-Йорку. Як ми маємо намір перейменувати наш монумент? Як? Молодці, це Україна. Ви є свідками унікального процесу заміни старого радянського герба на наш український символ. Ми з вами також оглянули цей старий радянський герб у приміщенні музею, музею, де він буде зберігатися. Наш музей прагне стати місцем пам'яті про героїчну боротьбу українського народу під час російсько-української війни і також місцем вшанування великої перемоги не тільки України, а й всього вільного демократичного світу.
Я дуже щаслива, тому що останній раз я була в Національному музеї України перед самою війною, і побувати тут знову було класно.
Перший раз побачив герб України на щиті і вживу побачив герб Радянського Союзу.
Боже, яка же наша країна Прекрасна, е, унікальна, що є всі експонати, які обов'язково е, треба подивитися приїжджаючим. І я дуже була здивована, коли побачила величезний флаг.
Завжди пам'ятаємо, що завдяки нашим воїнам З С У ми маємо таку чудову можливість бачити це все наживо. Тому слава З С У та слава Україні!